9 січня 2024 року. Продовжую пити снодійне, щоб заснути, інакше не виходить. Прокинувся, з'їздили з донькою на обстеження. Слава Богу, за результатами УЗД все добре. Далі потрібно з цими результатами пройти лікарів і виключити все те, на що вона скаржиться, керуючись рекомендаціями медиків. Оскільки сутність діє лише навіюваннями, і в більшості випадків це простий вимисел, щоб зайняти мій життєвий час і живитись мною та моїми стражданнями, то я продовжую вірити лише перевіреним мною фактам. Це неймовірно складно і надприродно болісно. Не пам'ятаю, писав я про це чи ні, але коли мене кодували щодня на Олексіївці, різні люди натякали, що мене чутно через гучномовці, які не чутні тим, хто не підключений до цих ігор. Коли сутність мене принижувала, а я намагався не слухати і відповідав їй усім, що спадало на думку, і оскільки ця сутність, впливаючи на мозок, може творити жахливі речі і ніколи не зупиняється, а людині потрібен щоденний відпочинок, то це було лише питанням часу, коли вона почне принижувати і ображати мене перед цими підконтрольними людьми та глумитися, маючи змогу самостійно, без моєї участі, говорити в цей мікрофон. І таким чином змушувати втрачати дух, зламатися від неминучості та ганьби, ще й під шантажем. Мовляв, якщо будеш нас слухати, ми це припинимо. Ось так вони намагаються будь-яким способом підпорядкувати людину своїм демонам для ігор і знущань. Так само, наприклад, прибиральниця в супермаркеті «Клас» підбігала, щойно я приїхав сюди рік тому, і з виглядом обізнаної людини сказала: нічого страшного, вони там трохи посваряться і все. Тобто в неї в голові голоси, і вони дають їй завдання, які вона виконує. У мене просто немає слів. І таких людей, повторюсь, дуже багато, вони вже майже відкрито діють, бо на фоні війни та сильного стресу багато людей піддалися низькочастотним емоціям, і ці сутності змогли підключитися до багатьох у місті і по всій країні. А за кордоном, знаючі люди просто кажуть, скоро Україна буде багата на таланти, і ми побачимо чимало великих людей. І те, що я прожив, і те, що знаю, дає мені право говорити з розумінням справи. Бо саме за рахунок таких мучеників, як я, сутність вимотує, прокручуючи все таємне в цьому світі, не даючи жодної передишки, щоб звести з розуму, а паралельно синхронізує голови інших людей, яких голоси не чіпають, а лише дозволяють користуватись знаннями, що витікають із моїх мізків, коли ця сутність безперервно висмоктує з мене інформацію не лише про моє життя, а й про всі таємниці цього і не тільки цього світу. Ось так євреї отримують свої знання за рахунок гоїв, місцевих людей, <clears throat> замучених демонами, а вони через синхронізацію мізків або через гучномовці з мікрофонів отримують неймовірні знання, не доклавши жодного грама страждання чи мук.
з якими мученики змушені жити, уникаючи самогубства і дізнаючись усе нове про цей світ. При цьому вони ще й дізнаються гидоти про кожну людину в голові <clears throat> для маніпуляції, шантажу і тримання в страху, щоб далі використовувати людське життя у своїх цілях. Іншими словами, сучасна форма рабства, що забезпечується мережею підконтрольною голосам людей, а то й вже не людей. А підконтрольною – це як вірус, як паразит, як ракова пухлина, яка краде і знищує людину, а інформацію видає за свою. І так було завжди, і так є зараз. І я це усвідомив на власному життєвому досвіді. Так от, одного разу мені кинув фразу дідусь, який постарався сховати обличчя і швидко піти, оскільки я був повністю під забацією сутності, то кодувальники цим користувалися, і я не міг реагувати. Наприклад, не міг наздогнати його і запитати: "Це ви сказали?" Тим паче, що ця сутність вмикає голоси звідусіль, коли їй заманеться, аби змусити мене сумніватися у власних висновках. Так от, дід сказав: "У тебе мікрофон". І виходить, внутрішнім голосом я розмовляю в цей мікрофон, а група підконтрольних людей, зокрема люди з силових структур України, чують, як сутність мене принижує, сприяє цьому і допомагає у цих іграх, які часто доводять до самогубств, злочинів чи доводять людину до божевілля нелюдськими тортурами через отакі ось мікрофони, невидимі людському оку. Зараз я вже в такому стані, коли зранку, прокидаючись під приниженням нижче плінтуса, і так минає увесь день, що б я не робив. Засинаю під снодійне, бо сутність, радіючи успішній грі приниження людини, продовжує підштовхувати мене до необдуманих вчинків, підключаючи до мого приниження все більше людей, які залучені до цих ігор і чують мій мікрофон, у який я говорю внутрішнім голосом. Таких людей дуже багато лише в місті, ще більше їх у TikTok. В інтернеті через роботу підключалися люди з інших міст, і це все ланки одного ланцюга. І от коли я пишу свою третю книгу за слідами Філіпа Барнета про майбутню ядерну війну, мені почали ще більше погрожувати розправою і вбивством. І не лише мені, а й моїй родині. Щодо мікрофона, я знайшов згадку у Новому Заповіті, де сказано, що сатана часто встановлює людині мікрофон, щоб використовувати її для зв'язку чи інших своїх справ по знищенню людства. Є також варіант, коли людина свідомо чи ні йде в музику і спрямовує цей голос на виконання пісень. А Барнету ще в 2007 році Святий Дух промовив в голові, що буде ядерна війна, і що коли супутники перестануть працювати, то Антихрист створить нову систему зв'язку, через яку роздаватиме вказівки своїм підконтрольним людям. Виходить, що я на другому році війни у 2024-му маю принизливий досвід приниження через цю кляту мережу, яка вже давно створена і яка буде слугувати всім цим дьявольським справам.